Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Дорогі брати і сестри, Божого благословення всім! Сьогодні велике свято Обрізання Господнє. Хочу поговорити з вами про значення свята обрізання Господнього в історії церкви. Ця подія не лише має глибоке історичне та богословське значення, але й відкриває перед нами важливі духовні уроки. Святе Євангеліє розповідає нам про те, як восьмого дня після народження Спаситель був обрізаний за законом Мойсея, і йому було дане ім'я Ісус. Що означає цей день для нас, сучасних християн? Чому церква приділяє йому таку увагу? Зупинимося на цьому докладніше. Спочатку розглянемо історичний контекст. Обрізання було заповідане Богом Аврааму як знак завіту між ним і його народом. Через обрізання юдейська дитина ставала частиною вибраного народу Божого. Ця традиція мала не лише фізичний, але й духовний сенс. А саме, це символ очищення серця від гріха та посвяти Господу. Господь Ісус Христос, хоч і не мав гріха, смиренно приймає обрізання. Цим Він показує свою покору закону і свою повну солідарність з людством. Як пише апостол Павло, коли настала повнота часу, Бог послав Сина Свого, що народився від жони під законом. А тепер подивимось богословське значення обрізання Господнього. Обрізання Христа є частиною Його спасительної місії.
Воно передбачає хрест і пролиття крові заради нашого спасіння. Це перше фізичне страждання, яке Господь прийняв за нас. Апостол Павло у своїх посланнях говорить про обрізання серця, як про істинний сенс цієї традиції. У посланні до римлян він пише: «Обрізання є обрізання серця духом, а не за буквою закону». Тож, через обрізання Господнє ми бачимо заклик до духовного очищення, до оновлення нашого внутрішнього світу. Прикладом покори та смирення є Господь, який створив небо і землю. Смиренно підкоряється людському закону. Це є приклад для наслідування для кожного з нас. Пригадаємо життя святих, які своїм прикладом показували смирення і покору. Святий Іван Золотоустий, незважаючи на переслідування, не відступав від Божої волі, служачи істині. Свята Марія Єгипетська через смирення і покаяння знайшла спасіння навіть після важкого гріховного життя. Та інші приклади. Тепер давайте розглянемо, що означає ім'я Ісус. Ім'я Спасіння. В цей день Господь отримує ім'я Ісус, яке походить з єврейської мови і означає Яхве спасає або Спаситель. Це ім'я було обране самим Богом. Як сказано в Євангелії від Матвія, ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Для нас, дорогі брати і сестри, це ім'я є джерелом сили і надії. Ми призиваємо його в молитві, адже у цьому імені є спасіння.
Згадаймо також святого Ігнатія Богоносця, який у найважчі хвилини свого життя проголошував: «Моє ім'я написане на серці Ісуса». Нехай це ім'я буде для нас джерелом захисту та натхнення, яке відкриває нам сенс Його місії. Тож, які уроки ми винесемо для себе? Те, що свято обрізання Господнього закликає нас до покори, а саме наслідувати смирення Христа, який виконує закон, до оновлення серця, очищення від гріха, навернення до Бога, до вдячності за дар спасіння, який Господь приніс нам, до життя в істині, пам'ятаючи, що ми покликані бути світлом у цьому світі. Тож, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє свято є для нас нагадуванням про те, що Христос прийшов виконати закон, щоб ми могли бути звільнені від Його осуду. Нехай цей день стане для кожного з нас часом оновлення, часом вдячності і часом посвяти себе Господу. Хай Господь дарує кожному з вас мир у серцях, зміцнить у вірі та благословить на добрі справи. Хай Божа благодать охороняє ваші родини, додає здоров'я, любові та гармонії. Хай ім'я Ісус буде вашим захистом у труднощах і джерелом радості у щоденному житті. Молимося, щоб цей день став початком нового духовного зростання, щоб ми завжди залишалися вірними дітьми Божими, слідуючи за Христом з любов'ю, вірою та надією. Амінь.